Вітаю! Це знову перший чесний блог на першому міському. В цій програмі буде багато будівельних тендерів, одна зруйнована котельня, тітушки та битва за одеські маршрутки. Якщо ви готові, давайте починати. Одеській інфекційній лікарні, а точніше циркульному корпусу, два сторіччя. І це наче величезний аварійний слон у кімнаті, якого всі добре бачать, але вже двадцять років успішно ігнорують. Щоправда, всередині січня мовчанку перервало ефектне падіння старовинної стіни. Ніхто не здивований, чиновники махають руками та розповідають про експертизи. Мені взагалі дивно, як споруда зберігалася дотепер, але це точно не завдяки, а всупереч. Ще в нульових план був такий – побудувати сучасні корпуси інфекційки, виселити медиків з циркульного та почати відновлення. В дві тисячі десятому за перший етап проекту взявся втікач-реставратор Руслан Тарпан, але роботи не довели до кінця, бо бізнесмен став судитися з мерією через гроші. Він їх так і не отримав. Тим часом феєрично завалилося праве крило корпусу. Роботи згодом відновили і впродовж наступних років зводили поруч нові лікарняні будівлі. Десь у дві тисячі дев'ятнадцятому мер Труханов все-таки заговорив про циркульний, мовляв, давайте фасад залишимо, а всередині все переплануємо. Але це пам'ятка національного значення і всі питання в Київ і бла-бла-бла. Ну а потім прийшов ковід та велика війна, і стало не до того. Хоча навесні двадцять другого керівник міського управління капбудівництва Борис Панов заявив, що в нас грошей на лікарню немає, але попросити можна в Євросоюзі. Можливо, в мерії дійсно не було фінансів, бо вона планувала витратитись на ремонт Київського суду. Це той самий захоплюючий тендер на сто шість лямів, який обурив громадськість та врешті був скасований. Якщо подивитися прозоро, то у двадцять другому двадцять третьому управління Панова зовсім не закрутило гайки та активно вкладало гроші в садочки. Тримайте тендер на сто сорок п'ять лямів. Скромне облаштування парку Регенсбург на Молдаванці – тридцять вісім лямів. А ось і чотирнадцять мільйонів знайшлося на пам'ятки архітектури. В будинках Русова та Лібмана щось там підлаштували та вели роботи на даху та фасаді. Я вже не кажу про ремонт Деволанівського узвозу, на який останнім часом витратили понад сто мільйонів. Я про це обов'язково ще розповім, бо історія варта окремого випуску. Коротше, катастрофічним браком коштів в управлінні капбудівництва і не пахне. Інакше б поліція не завалилася восени до Бориса Михайловича через розтрату двох мільйонів бюджетних гривень.
Отже, якщо добре потрусити кишені на елементарні протиаварійні роботи та консервацію двохсотрічного корпусу, може і знайтись. Нема лише бажання хоч щось робити із цим незручним слоном у кімнаті. Повне відновлення оцінювали мільйонів у вісімсот. Такі суми одеський мер називав ще до ковіду. Виходить, що слона не продати, по-сучасному не перебудувати, землю з молотка не пустити. Коротше, жодних прибутків, одні проблеми та метушня. Я не здивуюся, якщо на Думській радісно видохнуть, якщо в циркульному завалиться ще якась стіна, а експерти скажуть, що рятувати будівлю марно. Отже, знімайте охоронний статус та демонтуйте залишки історії. Не дай Боже, вони на когось заваляться. Наступна історія зовсім не будівельна, але з присмаком мерської помсти та ароматом розборок з тітушками. Мерія заявила, що припиняє працювати з перевізником Stars Trans. Назва вам нічого не скаже, більше скажуть маршрутки номер сто дев'яносто, сто дев'яносто один, сто сорок п'ять і сто сорок дев'ять. Це найпопулярніші з десяти маршрутів, які тримає ця компанія. Так от, департамент транспорту на чолі з новоспеченим директором Володимиром Хитренком одразу після свого призначення, а було це два місяці тому, знайшов у компанії купу порушень і достроково розірвав з нею договір. Здавалося б, що такого? Ну викрили поганця-перевізника і вигнали геть, але є нюанс. Старс Транс існує в Одесі п'ятнадцять років та раніше офіційно належав дружині комунального екс-віцемера Одеси Дмитра Жемана Тетяні. Щонайменше в декларації за дві тисячі шістнадцятий рік фірма ще є, а потім зникає. Нинішній директор компанії Юрій Орлов разом із Жеманом значиться в керівництві організації роботодавців автомобільного транспорту Одеської області. Коротше, перевізник для мерії зовсім не чужий. Принаймні був, поки Труханов та головний комунальник не посварилися. Останній гупнув дверима мерії та посів невиразну посаду в Одеській райадміністрації. Людина пішла, але неприємний осад лишився, а разом з нею і залишки команди міцного господарника, яку, звісно, невдовзі попросили на вихід. Це я про кадрові чистки в департаменті міського господарства, Дептрансі та маски-шоу в Одесміськелектротрансі. Ну а тепер таке враження, що довгі руки Думської дотягнулися до маршруток, щоб і тут жеманського духу не було. Щоправда, Старстранс наніс зворотній удар через суд, який дев'ятнадцятого січня заборонив чиновникам розривати з ними договір. Так почалося двовладдя. Дептранс перекинув на звільнені маршрути інші автобуси, але компанія насиджених, а точніше наїджених місць теж не покинула. ЗМІ писали, що на кінцеву зупинку сто сорок дев'ятої запустили тітушок, які ледь не кидалися під колеса автобусів Старстранса. А навколо крики про рейдерське захоплення, погрози, поліція та десятки пасажирів, в яких ранок почався не з кави, а з маршрутного дерибану.
Треба сказати, що очільник Дептрансу Володимир Хитренко – людина без яскравого бекграунду, на відміну від свого батька, генерал-майора та екс-чиновника, якого в дві тисячі десятому засудили за хабар. У владних колах Хитренко-молодший крутиться давно, отже, правила гри йому пояснювати не треба. І репресії з порога проти мерських ворогів – тактика непогана. А загалом все одно, яка жаба чи гадюка возитиме нас на іржавих Богданах-еталонах. Сучасними європейськими автобусами в Одесі й не пахне, бо хлопці на районі досі вирішують, хто там головний на зупинці. Знаєте, можна безкінечно спостерігати за трьома речами – шубами та годинниками в депутатських деклараціях, чиновницькими мутками з тендерами та як в мерії пояснюють епічне падіння труби котельні на Паустовського. Історію про негоду, зруйнований димар, що лишив половину поскота без тепла, та колишню опозиціонерку, а нині типову чиновницю та керівницю одеського теплопостачання Ганну Познякову я вже розповідав. Там і блискуча кар'єра із майже цирковими стрибками, і багато неоднозначних тендерів. Коротше, повний фарш. Але тут вийшов новий епізод комунального серіалу. Нещодавно Познякова та експерти розповіли, хто насправді завалив димохід. Так, це радянські будівельники, які в далекому вісімдесят дев'ятому зекономили на бетоні під час зведення котельні «Північна два». Звісно, майстри самі б не впоралися, тож повалити трубу допомагали погодні умови. Варіант ідеальний, бо нинішні можновладці не при справах. І взагалі в мерії робили для труби все, що могли. Капітально відремонтували її у чотирнадцятому, а за шість років зробили експертизу, але жодна деталь жодного спеціаліста не вразила. Все було гаразд. Ну а тепер після зруйнування та бетонних аргументів можна робити те, що виходить найкраще – витрачати гроші. Два з половиною ляма на розробку проекту для нового димаря і ще мільйон триста на обстеження решти одинадцяти аналогічних труб. Коротше, димохід, який наче й ремонтували, і оглядали, і все робили по феншую, вже влетів у кругленьку суму. Але зважаючи на весь бекграунд тепловикам, до великих грошей не звикати, бо тільки на друк платіжок вони витрачають понад вісімсот тисяч гривень. Надсилати рахунки онлайн, принаймні тим, хто користується інтернетом, комунальники чомусь не можуть. Проте нехай надсилають хоч поштовими голубами, якщо димарі падати не будуть. Але після цієї історії плюс одна фобія в скарбничку. Я під час негоди під котельними не ходив. Сподіваюсь, випуск вийшов не надто песимістичним, бо я особисто продовжую вірити в дива, коли на пам'ятки архітектури знаходять гроші, а розкрадачі бюджетів та непрофесійні чинуші отримують законного ляпаса. До нових зустрічей!